Друзі, сьогодні хочу порозважати з вами таку тему. 90-й псалом. Знаєте, да? О, хтось наизусть його знає, на пам'ять. Там на сході у нас живі помощі. А тут я почитав, то «Живий у допомозі». Так називається псалом. Ви чули, да? «Живий помощі», да? О. І цей псалом, кажуть, що написав Давид. І це пророчий псалом про Ісуса Христа, що цікаво. І я так, ну, дуже так не вважав, що це про Ісуса Христа. Але ми з вами подивимось на це, що це пророчий псалом. І дещо теж ми подивимось, що не є цей псалом. Я приведу приклад. Мій брат Сергій, він йшов на службу в армію, і мама цей псалом переписала від руки, як, ну, і кажуть, да? І вона зашила його в одяг, ну, військовий. І каже, тебе цей псалом буде що робити? Оберігати, захищати. Да. І він пішов на службу, він там в горах був, на границі, і повернувся. Бог його, ну, зберіг. Але я коли побачив його, і він посміхається, а у нього тільки спереді зуби залишились. Нема зубів. Там вода така в горах була, ну, якісь примісі були. І все, випали всі зуби. І він набув на все життя астму. Це хвороба така, ну, постійно треба пшикати. І от я так розважав, захистив його Бог чи не захистив? От де що відбувається в нашому житті? Він живий, але дещо з ним відбувалося. І сьогодні теж, коли ми читаємо цей псалом, це чудовий псалом, і слова ці, вони для віруючих, ну, підбадьорення. Але ми повинні, ну, добре розуміти, що там і для чого. І, ну, вірно тлумачити Слово Боже. Тому давайте ми от будемо відкривати свої, значить, Біблії. Є у вас електронні, будь ласка, щоб ми разом могли з вами, ну, читати. От, тому що там даже, ну, кажуть, і по 40 разів треба, і по 3 рази повторювати псалом 90. Во. Є у нас 90-й псалом, да? Міша, відкривай нам теж 90-й псалом. І ми будемо разом читати уважно. Я буду читати, а ви, ну, слідкуйте за мною, а щоб ви могли, ну, розуміти.
Хто живе під кровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, а з моровиці згубної, він пером своїм вкриє тебе, і під крилами його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очами подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. На руках не наблизиться, да? Бо своїм ангелам, дякую, він накаже про тебе, щоб тебе пільнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєю ногою. На ліва й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Амінь. Ми будемо про три речі розважати. Перше – це Божа присутність, друге – Божий захист і третє – Божий порятунок. І цей псалом, він так з трьох частин. Перша частина – Бог як птиця, і вона як крилами своїми захищає своїх як птенців, да? Во. І чудове таке, ну, вислів в Біблії часто так кажуть. І Бог каже, що він Ізраїль виводив, як каже, на крилах я винес тебе з Єгипту. І Христос каже про Єрусалим, що я хотів зібрати, як птиця збирає вас разом. А вони захотіли. То перше, це Божа присутність. От. І Птінці, да, чи як українською, пташенята, да? Пташенята, вони как би, ну, туляться до мами. Якщо ви бачили, да, то там от, мама йде, і вони за нею. Да? От, вони за нею, вони такі, ну, непомічні, ну, немає захисту і потребують цього. І от ми вчимося, як ну, віруючі люди, отакого захисту, щоб ну, как би, линути до Ісуса Христа, до Бога. То кажуть, що такий був приклад, що була пожежа в парку, і парк згорів, а там таке, ну, було, значить, гніздо, і от птиця, вона так накрила крилами своїх от, птенців, ну, пташенят, і вони залишились. Ну, це такий приклад, кажуть. Вот, тому це дуже важливо, навіть як віруючим, от, Божу присутність. Христос, коли Він прийшов на землю, Він постійно ну, відчував батька, його присутність. Ми з Даником ходимо кожен день в футбол грати, і ну, я поряд, от, десь, ну, сижу, а він грає. А мали самі приходять. Їм там по 8 лет, по 9, ну, я розумію, вони такі, ну, самі по собі. Але вони питають, вони так, ну, його так піддівають і кажуть, а що ти з батьком ходиш? А він каже, а що ви заздрите? <laughs> А вони, а де ваш батько, чого він не ходить? Та що він, що ми маленькі. І вони самотні. Ви підіть от в школі, підіть там, де ну, молодь грає, да? Проведіть там час, послухайте, як вони спілкуються. Мат-перемат. І ти не зупиниш їх. Це їх спосіб життя. Чому вони з дому так тягнуть? Як вони спілкуються? Я просто дивуюсь, я кажу, хлопці, ну ви даєте? Ну це ж шок. Во, і Дани каже, ну да, так, ну, вони по-іншому не можуть спілкуватися. І це християнське, ну, місто наше християнське. Отаке виховання, друзі мої. Да, вони можуть десь там взяти, але, ну, я бачу, що інколи приходять батьки з дітьми, і вони там займаються, я теж там трохи, ну, спортом займаюся, а Даник бігає. Він відчуває мою присутність. Я його не позбавляю від труднощів. Він там з ними бавиться, грає в футбол, а у нього там щось виходить, щось не виходить. Але я постійно рядом. Він раз подивився на мене, ага, я поряд, все, у нього є сили. От Псалом 90, от дещо нам от так от нагадує, що Бог поряд. Він не позбавляє нас від труднощів. Ми сьогодні думаємо, ну чому в моєму житті, як віруючого, стільки труднощів, стільки проблем, треба працювати, там щось виходить, щось не виходить. Тільки ти переробив якісь справи, інші, во. І труднощі, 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 ну, труднощі за труднощами, знаєте, в чергу так от. Вони стоять, Вот. <laughs> І вони ще штовхають один одного. Давай, давай, скоріше. Вот. І людина втомлюється, думає, та що ж таке зі мною відбувається? А це добре. І я бачу, що коли Данік прийшов в тому році на поле футбольне, він, ну, то промазував, там, він такий розгублений був. Но зараз, через рік, він вже розуміє, як тримати м'яч, він вже со всіма перезнайомився, і він себе почуває впевнений. От в християнстві, в нашому житті, Бог хоче, щоб ми зміцнилися і зростали через труднощі. Во. Так, хтось може зламатися, знаєте, от якщо не буде відчувати Божої присутності, то, ну, людина потім буде, ну, розгублена, що далі робити мені? Сьогодні, бачите, війна, то був ковід, то ще може щось прийде. І знову і знову труднощі, ну, за труднощами. Во. Тому сьогодні от ми, перше, це Божа, ну, присутність. Друге, це Божий захист. Давайте ми відкриємо Євангеліє від Матфія, 4 розділ. Ми подивимось на Христа. Вот. Це пророчий уривок, я казав, і от важливо зараз нам подивитися, як Христос ну, тлумачив от цей 90-й псалом. Хоча цей 90-й псалом про Ісуса Христа. Матфія 5 розділ, 4 розділ. Матфія 4 розділ з 5 по 7 вірш. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму. Та й каже йому: коли ти син Божий, то кинься додолу. Бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли не спіткнув ти свої ноги. Ісус відказав йому: ще написано, не спокушуй Господа Бога свого. Диявол, він, бачите, як тлумачить Слово Боже, що, ну, Ісус, бачите, про тебе написано. Бог, Отець, Він, ну, мусить тебе захистити. Про тебе, ну, це пророчество, да. І от він бере і його якби сповняє. Каже, я тебе от на храм ставлю. А кажуть, тлумачать, що це було в час Пасхи, і біля храму мільйон от віруючих збиралось. І розумієте, от він стоїть на храмі, і він пригає з храму, і тут ангели його раз під самою землею, знаєте, і підхопили. І всі вау, і всі впали, це Месія. Яка можливість, знаєте, щоб, ну, признати Христа Месією? Всі побачили, весь Ізраїль зібрався, і тут Христос таке диво робить. Розумієте? Тобто Ісус сатана говорить, глянь, я тобі допомагаю. От, давай, давай, от, ну, бери оце тлумачення.
Інколи от ми так здаємося, знаєте, от я кажу, що військовий, да, от і брата мого так от зашивали, як оберіг. Знаєте. І Слово Боже – це не оберіг. Може, в якомусь сенсі, коли ми, ну, наполягаємо, ну, покладаємось на Бога, то може бути. Але це не оберіг, що я просто щось тримаю біля себе, і це мене спасає. Во. Тому що Христос каже, що, знаєте, Він там, пророче слово каже, що будуть там в Луки 21 розділі. Він каже, що цікавий там з 16 по 19 вірш, ми теж прочитаємо. «І будуть вас видавати і батьки, і брати, і рідня, і друзі, а декому з вас заподіють і смерть. І за ім'я моє будете усі ненавидити, вас будуть ненавидити. Але й волосина вам із голови не загине». Розумієте? Каже, що вас вбивати будуть, предавати, але і волосина з вашої, ну, голови там не пропаде. Цікаво, да? Як тлумачити, як розуміти? І Христос, Він вчить нас, віруючих, що ми будемо проходити в цьому житті випробування. От, Ісус, знаєте, Він передавав учням своїм, це Він каже своїм учням. Він збирав учнів, Він їх призвав. От, знаєте, там Саша, ти покликаний, Василь, ти покликаний, там, да? Всі, от Лена, там, ви покликані, ви покликані, ви покликані. А потім каже, а тепер по двоє і пішли у світ благовістити, розумієте? І спочатку, ну, трудновато їм було, ну, важко. Тому що, ну, такі слова каже, що вбивати будуть. І вони йдуть, і тут Бог починає робити. Да? І біси повинуються, і всі слушають, і вони такі, вау! Вони приходять, кажуть, оце да, які дива, чудеса. І сьогодні щось Бог робить в нас. Знаєте, от ми коли збирали церквою, да? От, це послання надії, да? Церква наша. От. І біля аеропорту, там, і ще десь. І ти приходиш в зібрання, от почуйте мене, ти приходиш в зібрання, людей багато, знаєте, воно таке самотьок. Отакі, знаєте, люди самі приходять, а тобі нічого не треба робити, ніц. Ти просто от перебуваєш так, от насолоджуєшся, о, Бог, слава Богу, люди приходять. Але Бог каже, а тепер по двоє. От сьогодні такий час по двоє піти, друзі мої. Він каже, все добре, ви разом зі мною, толпа приходить, там Христу в ноги кається, Він там годує всіх, зцілює, а тепер, каже, по двоє пішли. І такі часи будуть в нашому житті. От сьогодні такий час перезавантаження, коли по двоє. Він каже, так, от, там, Лена і Гріша, от, там, Ігор і Оля, Василь і Ліля, от, і всі, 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 всі. А тепер по двоє пішли і будемо благовістити про Христа. А це вже важко, друзі мої. Дуже важко.
Хочеться так, щоб раз якесь диво, оберіг такий. От. І от для людини таке, знаєте, от, ну, я не читав, щоб хтось із учнів не погодився, навіть Іуда пішов. <laughs> Розумієте? Но то для кожного, хай сам, ну, тлумачить, як для нього це буде. От, друзі, тому друге – це передавати оцю віру. Христос передавав учням. Ми теж передаємо дітям своїм. А діти бачать нас. Знаєте, як вона передається віра, чи не передається. Я ж кажу, що підеш на майданчик і ти дивишся, ну ніц не передається віра. Не передається. Ну, може десь передається, але така купа людей, ми ходили на один майданчик, на інший там, от, майданчик там, от на Сихові, потім я ходив, там є площадка теж футбольна. Скрізь, мат-перемат. <laughs> Ну, розумієте, і я бачу, що велика потреба є в Слові Божому. Да, люди побожні, але ми кажемо про віру. І Христос каже, він метає це, це не те. Не так толкується. Він каже, я отак буду. Не спокушай Бога твого. Та це ж про тебе, пророцтво. Це про тебе, Христос. Він же каже, це ж, ну, Бог про тебе каже, батько. Це розмова батька і сина. Я тебе захищу, я тебе підтримаю. І він, розумієте, ні. Оце пророцтво, не знаю, виконалося, воно не виконалося. Кажуть, що не виконалося це пророцтво. Але всі пророцтва виповнились, да? Не кинувся він з храму і не підтримав його, да, Бог. Я не знаю як. От в моєму житті так відбувається теж, коли я, як батька, моє саме велике бажання, щоб віра передалась дітям моїм. Да, вони будуть помилятися, вони там, ну, будуть багато там робити помилок. Але сьогодні ми, як віруючі, і для нас важливо, щоб, ну, оця віра передавалася. Добре, друзі мої. І останнє, що я хочу сказати, щоб ми зрозуміли, це третє, що Божий порятунок в труднощах. В кінці ми бачимо, що батько звертається, що я ну, спасу тебе, да? От такий, знаєте, як ми бачимо, ну, пророцтво його. От ми читали там, давайте ми в кінці прочитаємо. 90-й псалом. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгостю днів я насичу його, і він бачитиме буде спасіння моє. Бачимо, що це такі, ну, відносини, те особисті відносини батька і сина. І це особисті стосунки з Богом є порятунком в труднощах. Знаєте, от це не самотність. Інколи мені так здається, що я, ну, як самотній, сам по собі.
Ніхто мене вже не підтримує, не, ну, там, знаєте. І так вважають інколи віруючі, що я сам по собі. От ми так можемо спілкуватися один з одним, а от коли людина віруюча один на один залишається з собою, самотній ти, це ти з Богом. Вот. І оце саме важливо. Оце є той стан, який ти є. От протестуй себе. Коли ти один на один, ти самотній чи ти з Богом? І от тут в кінці якось така розмова йде. От Христос, Він, знаєте, сам уєдинявся, там, спілкувався з Батьком Небесним. І оце важливо було, такий Божий порятунок в тому, що я не самотній. І учні бачили це і каже, навчи нас так, щоб ми от так себе поводили. І через особисті стосунки з Господом ми передаємо цей досвід своїм дітям, ми вже казали. Це, ну, важливо. І ми несли служіння на Сході, і Анатолій Петрович Берестовий, такий брат був, і центр ми будували, такий духовний центр в Галіциновці. І якось Анатолій Петрович, знаєте, от такий служитель, захворів на рак. І лікували його, і в Ізраїлі лікували, і нічого не виходить, він помирає. І він приїхав в центр, лікуватися, вже помирати, так можна сказати. І ми зібрались разом з ним, там поряд з ним, і він каже, що межі мої прийшли по чудових містах. От труднощі, знаєте, от випробування, от як Ісуса Христа. Він прийшов на цей світ, знаєте, і приніс там от добро, він там зцілював, годував, допомагав. Але ми бачимо, що люди як? Вони його там, да, зрадили, от, вбили, але він і воскрес. І Давід теж, ми бачимо, Давід, він теж проходив випробування, труднощі. І хоча він був цар, і він хотів передати Слово Боже, от, псалми він співав Богу. От, але теж ми бачимо, що він все життя бігав від ворогів своїх, воював. От, то ми в своєму житті теж, я хочу, щоб через слово ви зрозуміли, що 90-й псалом, він до віруючих, до нас. Але Бог не спасає нас, от, щоб не було випробувань і труднощів, але Він в випробуваннях і труднощах нас спасає. Тому я хочу помолитися з вами, щоб Бог допоміг нам в цьому, щоб коли зараз війна, коли, може, такі трудності хтось проходить, от операція буде, то ми розуміли, от, добре тлумачили Слово Боже, що Бог поряд. От, ми перше почули, що Бог, ну, Божа присутність поряд з нами. По-друге, ми бачимо Божий захист. І третє, Божий порятунок. Амінь. Давайте помолимось.
Боже, дякуємо Тобі за любов Твою в Ісусі Христі. Дякуємо, Боже, що Ти прийшов в наше життя, залишив, Боже, славу небес. І дякуємо, що Ісус Христос, Він був прикладом для нашого життя, як нам надіятись на Тебе, Боже, і проходити ці випробування, всі трудності. І Ти сьогодні нагадував нам, Боже, через 90-й псалом, через ці живі помочі, про свою присутність. Що відчуття Божої присутності, воно загартовує нас. Ми проходимо ці труднощі і ми зростаємо. Допоможи нам, як віруючим, Боже, зростати. Був час, коли Ти брав учнів своїх, і вони разом бачили зцілення, бачили, як Ти годував тисячі людей, як Ти всім допомагав. Але були часи, коли Ти брав і посилав їх подвоє на служіння. Це було випробування – йти до людей, стикатися з труднощами і відповідати. Боже, Ти сьогодні проводиш церкву нашу через такі труднощі і випробування, щоб ми зрозуміли, що ми не можемо просто насолоджуватись тими благословіннями, які у Тебе. Сьогодні, Боже, Ти кожного кличеш, особливо, щоб ми зверталися до людей. Ми бачимо, що люди не мають стосунків з Тобою. Ми бачимо, що діти, вони не мають стосунків з Тобою. Не мають цієї Божої присутності в їх житті. Боже, ми молимо Тебе, щоб Ти допоміг нам, щоб ми тут у Львові, Боже, там, де ми є, щоб ми свідчили про Тебе своїм життям. По-друге, ми молимо про Тебе ще, щоб був Божий захист. Ми проходимо багато труднощів з сім'ями, з дітьми своїми, Боже, на роботі, в нашій країні, Боже, коли війна, коли обстріли, Боже, коли ми не розуміємо, що далі робити. Допоможи нам зрозуміти, що Божий захист – це не просто оберіг. Ми бачимо, скільки людей гине, і віруючих людей гине. Допоможи, щоб ми відчували, що Божий захист вчить нас покладатися на Тебе, Боже, як Твій Син Ісус Христос покладався на Тебе. Дай нам розуміння, як вірно тлумачити Слово Твоє, Біблію, щоб ми потребували Слово Твоє. Молимо Тебе, Боже, про Божий порятунок в труднощах, щоб особисті стосунки з Богом давали нам відчуття Твоєї присутності, що ми не самотні, що Ти поряд, що Ти проведеш Україну, Боже, і буде перемога, як Ти хочеш. Через особистості стосунки з Господом ми хочемо передавати віру своїм дітям, щоб діти наслідували цю віру, Боже. Щоб коли ми вийдемо на вулицю, ми бачили дітей, які благословляють один одного, які підтримують один одного, Боже. Щоб батьки раділи, щоб Ти, Господи, радів, щоб церква Божа йшла до людей. Все це просимо в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Амінь.